Доброго дня, шановні жителі нашої громади та навколишніх сіл та О Т Г. Я завідувач Ічнянського сектору Державної міграційної служби України в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Сьогодні ми з вами поговоримо на найпоширеніше запитання, яке нам задають наші відвідувачі. Наближається час зимових свят, всі планують подорожі, канікули, можливо, відвідати свої, своїх родичів за кордоном і запитують нас, чи можливо перетнути кордон по паспорту громадянина України для виїзду за кордон, строк якого закінчується за три чи чотири чи п'ять місяців до завершення даного документа. Хочу наголосити, що деякі країни Євросоюзу і не тільки вимагають при в'їзді до своїх країн, щоб паспорт громадянина України для виїзду за кордон був дійсний не менше, ніж шість місяців, тобто півроку, до закінчення. Тому звертайте, будь ласка, увагу на виготовлення ваших документів. Тобто відкриваєте і дивитеся фото, дата народження і під датою народження чітко зазначено число, місяць і рік, коли документ закінчується. Тому передивіться свої документи, зверніть на це увагу, і якщо ви плануєте відвідати країни за кордоном побувати, то вам потрібно привести документи у відповідність. Законом України передбачено та дозволено мати два діючих паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Тобто не чекати строку закінчення даного документу, а вже можна йти і оформлювати новий документ. Зверніть увагу, що на час військового стану є подовження термінів виготовлення даних документів. Враховуйте і відключення світла, і повітряні тривоги, це все береться до уваги. Тому подумайте, який документ ви хочете оформити, чи це буде терміновий, чи не терміновий. На сьогоднішній день ціна на виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон не змінилася. А саме, строком двадцять робочих днів коштує тисячу сорок дві гривні. Якщо це паспорт терміновий строком сім робочих днів, то коштує тисячу шістсот вісімдесят дві гривні.
Звертайте ще раз увагу, що термін виготовлення трішки більший. Я називаю робочі дні, але враховуються і вихідні, і дні доставки, коли кур'єр привозить документи до нашого підрозділу. Тому, якщо ви збираєтеся їхати в грудні, навіть в кінці грудня чи в січні, то ми будемо рекомендувати вам оформлювати вже терміновий документ, тому що терміни не встигатимуться на виготовлення. Зверніть це, будь ласка, на це увагу вашу. Тому запрошуємо вас на оформлення. Приходьте. Для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, для дорослого від шістнадцяти років документи потрібно: паспорт громадянина України, або це книжечка зразка дев'яносто четвертого року, або це ай ді-карта, ідентифікаційний код, витяг про місце реєстрації і сплачується е, послуга. У нас є термінал, можна сплатити терміналом для зручності. Якщо готівка, то сплачується до банку. Е, реквізити ми даємо при е, консультуванні громадянина. Е, також для дітей віком до шістнадцяти років присутність одного з батьків є обов'язкова. Заявником є один із батьків, чи то мама, чи то тато. І з дванадцяти років обов'язкова присутність дитини на оформлення, тому що беруться біометричні відбитки, заносяться у паспорт відбитки пальців, біометричні дані. Тому зверніть теж на це увагу. Свідоцтво про народження дитини, при наявності ідентифікаційний код, витяг про місце реєстрації на дитини та паспорт одного з батьків. Будь ласка, приходьте, чекаємо, раді на наших відвідувачів. До нових зустрічей!